Вітаю всіх на львівському авторинку CarBazar. І у цьому відео, друзі, я вам покажу автомобілі до п'яти та шести тисяч доларів, які продаються на львівському авторинку CarBazar. І традиційно перед початком перегляду, друзі, я вас запрошую підписатися на наш YouTube канал, адже більшість глядачів, які дивляться наші відео, ще досі не підписані. Друзі, підтримуйте україномовний контент підпискою. Погнали! Toyota Aygo сьомого року, бензин, автомат, сто сімдесят три пробігу, ціна п'ять тисяч сімсот доларів. За ось такий невеличкий автомобіль з автоматичною коробкою передач. Заглянемо в салон. Так виглядає у нас передня панель. Машина вже на українській реєстрації. До речі, і на головному офісі нашому. Друзі, ми надаємо багато послуг, робимо договір купівлі-продажу, комплексну діагностику, страхування, кредитування, перевірка валют. Все-все-все робимо для того, щоб ви могли безпечно продати чи придбати автомобіль. Продовжуємо далі. Шкода Фабія в кузові універсалу, один і два бензин на механіці, сто сімдесят один пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят, торг, як завжди, присутній. Дев'ятий рік, чорний гарний колір. Так, друзі, можливо, машинка відкрита, власник знає його. Так виглядає у нас передня панель, передні електросклопідіймачі, механіка, тканинний салон, універсал. Друзі, щосуботи на львівському авторинку CarBazar є менеджер компанії «Авторія», який може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія». Отож, друзі, якщо ви прийдете продавати всі автомобілі на CarBazar, менеджер компанії «Авторія» ще й безкоштовно опублікує оголошення саме про ваше авто на сайті «Авторія». Kia Picanto дванадцятого року, сто дванадцять рідного пробігу, ціна п'ять вісімсот. Повністю обслугована. Друзі, ось такий маленький автомобіль. Хто хоче собі на першу машину, чи кому треба компактний автомобіль для міста, чудовий варіант. Недорога в обслуговуванні, економічна, п'ятидверний, до речі, автомобільчик. І приємна ціна на такий компактний хетчбек. Друзі, а чи можна придбати універсал дев'ятого року до п'яти? Так, дивіться, який є Hyundai ай двадцять дев'ятого року, перепрошую, друзі, ай тридцять, дев'ятий рік, двісті сорок сім пробігу, один і чотири бензин на механіці. Контакти власника вам показав. Заглядаємо в салон, автомобіль з кондиціонером, має чотири електросклопідіймачі, ю ес бі ей ю екс виходи.
Гарний задній просторий ряд, два комплекти гуми, друзі, і за таку ціну. Будь ласка, ось такий варіант продається на CarBazar. Opel Zafira, друзі, семимісний мінівен, один і сім дизельний на механіці за ціною п'ять двісті. двісті шістдесят дев'ять пробігу восьмого року. Подивіться, друзі, яка Зафірка за які кошти. Механіка, тканинний салон, сім місць і всього-навсього п'ять двісті. Машина свіжо пригнана на транзитних номерах, розмитнена та сертифікована. Ще один автомобіль до п'яти тисяч доларів у нас Шкода Фабія. один чотири бензин на механіці п'ятого року, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Ось такий універсальчик, друзі, закритий на механіці з кондиціонером. Також автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований в продажі на львівському авторинку CarBazar. Друзі, ця рубрика саме автомобілів до п'яти тисяч доларів, проте тут є величезний вибір різних автомобілів. І ще одне авто у нас Renault Symbol другого року, один чотири бензин на механіці, сто дев'яносто пробігу, друзі, дві триста. Поторгувалися і забрали автомобіль по ціні досить-досить невисокій. Кому треба ось такий автомобіль, бюджетний, будь ласка, дві тисячі триста доларів в продажі на львівському авторинку. Dacia Logan сьомого року, один і п'ять дизель на механіці, ціна дві тисячі триста, триста вісімдесят пробігу. Ось такий автомобіль також продається. Може, комусь потрібно, дизельний, недорогий. Ось таке авто є також на CarBazar. Гольф п'ять, один і шість бензин на механіці. Оригінальний пробіг сто сімдесят чотири тисячі дев'ятого року. Також ціна п'ять тисяч доларів, друзі, недорога машинка. З тканинним салоном, клімат-контролем, до речі. Досить візуально непоганому стані авто, один і шість ем пі ай. Ось так виглядає салончик у нас. Друзі, контакти власника на ціннику є, телефонуйте. Ford Focus в кузові хетчбек дев'ятого року, один і шість бензин на механіці, сто сімдесят вісім пробігу, ціна, друзі, п'ять сто. За Ford, який свіжо пригнаний з Європи, без пробігу в Україні, п'ять сто ціна, друзі. Ось такий автомобіль, до речі, авто з клімат-контролем та тканинним салоном. Друзі, отакий автомобіль Шкода Октавія в кузові седан сьомого року. Бензиновий на механіці, двісті двадцять два пробігу, ціна п'ять триста. Легкосплавні диски, лінзована оптика, механічна коробка передач, підігріви сидінь, кондиціонер, чотири електросклопіднімачі. Друзі, подивіться, яка приємна ціна. Ще й є парктроніки в даному автомобілі.
Ціна, друзі, п'ять триста. Гольф четвертий, один чотири бензиновий, першого року, двісті тридцять три пробігу, три п'ятсот п'ятдесят. І автомобіль вже на українській реєстрації. Виписали договір, стали повноцінним власником даного автомобіля. Так виглядає салончик. Гарний просторий багажник. Друзі, і смішна ціна три п'ятсот п'ятдесят. Пам'ятаю, що коли автомобіль такий коштував чотири п'ятсот доларів. Поруч п'ятий гольф, один чотири бензин на механіці, п'ять вісімсот п'ятдесят, двісті десять пробігу восьмого року, з клімат-контролем, чотирма електросклопідіймачами. Задній ряд закритий у нас. Гарний багажник. Свіжо пригнаний автомобіль по транзитам видно. Друзі, ціна також приємна. І нагадую, що по всім автомобілям присутній торг. Одразу знімаю наступне авто. У нас Гольф четвертий, чотири дев'ятсот, один і шість бензин на автоматі. До речі, друзі, другого року двісті два пробігу. Гольф четвертий на автоматі. Будь ласка, українська реєстрація, кондиціонер, чотири електросклопідіймачі. І коробка, до речі, йде гідротрансформатор. Простий надійний автомат. Гарного червоного кольору. Бракує, як на мене, лише гарних чорних легкосплавних дисків. Nissan Note п'ять тисяч доларів, один і п'ять дизель на механіці. Сьомого року двісті сімнадцять пробігу, п'ять тисяч доларів. Ось така, друзі, машинка є. Дизельна за п'ять тисяч. З кондиціонерчиком і механіка п'ятиступка. Шкода Фабія один чотири бензин на механіці. Офіційно куплена в автосалоні. Восьмого року, друзі, вісімдесят сім тисяч пробігу всього-навсього в даному авто. Такий автомобіль в кузові хетчбек, механіка, кондиціонер присутній. <coughs> З двома комплектами гуми, до речі. І ціна, друзі, п'ять п'ятсот і вісімдесят сім пробіг. Ще одна Фабія вже в кузові універсал, сто тридцять тисяч рідного пробігу, також бензинова, ціна п'ять п'ятсот, шостий рік. А це у нас універсальчик. Машина пригнана з Європи в гарному зеленому кольорі і коробка, друзі, автомат. Також тут стоїть гідротрансформатор, якщо не помиляюсь. Парктроніки присутні. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована машина. Opel у нас, ціна чотири двісті п'ятдесят, п'ятого року, двісті сорок дев'ять пробігу, один і шість бензин на механіці. Opel у нас представлений в кузові універсал в дуже красивому синьому кольорі.
Також власник доставив нас камеру. Друзі, телефонуйте, торгуйтесь та питайте деталі по авто, якщо в нас цікавить. Opel Astra H, один і вісім газ бензин на автоматі шостого року, сто сімдесят сім пробігу, ціна чотири вісімсот п'ятдесят на ось такий універсал. Друзі, ще одне авто до п'яти тисяч доларів, це Шкода Октавія третього року, один і вісім газ бензин на механіці, чотири триста п'ятдесят, друзі, третій рік. Ще одне авто, також до шести тисяч доларів, це у нас Ford Focus один і шість дизель, двісті двадцять пробігу десятого року даний автомобіль. Також може бути до шести тисяч доларів, але автомобіль коштує шість двісті, торг присутній, на автоматі два і два дизель, двісті дев'яносто три пробігу другого року Mercedes. Друзі, подивіться, яка величезна кількість автомобілів може бути до шести тисяч доларів. Також ось такі три автомобіля можна придбати до шести тисяч доларів. У нас Peugeot триста один, шістнадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, один і два бензин на механіці, ціна шість триста. Офіційно куплена в автосалоні. Також може бути така Фабія в універсалі, один і два дизель на механіці, три дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року. І може бути ось такий Volkswagen Golf Plus за п'ять сімсот, один і шість бензин на механіці, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, автомобіль дві тисячі шостого року. Поки знімаю відео, люди оглядають автомобілі. Вже одне авто на естакаді і поруч нас Golf є плюс. П'ятого року, один і шість бензин, сто сімдесят пробігу, ціна п'ять п'ятсот. Машина свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. І, друзі, як я й казав, у нас автомобілів багато різних і вже ось такий Rock Sport на естакаді на огляді. Друзі, ось такі два автомобіля до шести, Dacia Sandero один і два бензин на механіці дев'ятого року з кондиціонером за чотири сто і Megane один і два бензин на механіці шість тисяч доларів, сто дев'яносто три пробігу. Друзі, як ви бачите, дуже велика кількість автомобілів до шести тисяч доларів. Тому, якщо ви хочете придбати таке авто, приїжджайте в суботу та неділю на львівський авторинок Карбазар з сьомої до п'ятнадцятої та обирайте автомобіль. А я всім дякую за перегляд і до зустрічі в наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.